Мене звати Марк Сердюк, я куратор з питань охорони здоров'я та соціального захисту в благодійному фонді «Безпечне небо». Діяльність фонду взагалі почалася ще в лютому 2020 року після трагедії над Тегераном, коли збили наш Боїнг. Ми тоді допомагали сім'ям загиблих, а після 24 лютого 2022 року вже фонд було, його діяльність перекваліфікована на допомогу місцевим мешканцям міста Харкова, а також Харківської області, а також Донецької області. В фонді є продовольча допомога і непродовольча. В продовольчу входить це видача гуманітарних наборів, там, продуктів харчування, питної води і тощо, а непродовольча допомога складається з надання гігієнічних засобів, ліків, витратних матеріалів медичних, а також допомоги щодо обладнання їх домоволодінь. В благодійному фонді зараз знаходиться близько 40 волонтерів. Вони працюють на постійній основі, допомагають людям, а також в нас є група швидкого реагування, коли після ракетного обстрілу, після дозволу ДСНС, поліції та співробітників, які вже працюють на місці, ми виїжджаємо і усуваємо, так скажемо, ураження, які нанесла ракета. Так, звісно. Діяльність волонтерів пов'язана з ризиком життя. Так. Благодійний фонд «Безпечне небо» складає договір з страховою компанією, звісно, тому що наразі це дуже важливо і актуально, бо кожен волонтер має ризик і небезпеку, так скажемо, для свого життя. На щастя, випадків, які безпосередньо становили небезпеку для життя, не було, але ми знаходимося в зоні бойових дій, де кожна людина і кожен волонтер, на жаль, підвергається в небезпеці. Так, я вважаю, що потрібно звільнити від оподаткування страхової для волонтерів, тому що ці кошти можна було би залучити на щось більш доцільніше, наприклад, адміністрування благодійного фонду, чи його обладнання, чи навіть паливо або ремонт автівок, на яких волонтери здійснюють кожного дня свою благодійну місію. І також це можна залучити безпосередньо для гуманітарної допомоги, для надання мешканцям, які цього дійсно потребують.